Терміново Росія заявила, що офіційно виходить з усіх переговорних процесів і вибирає варіант йти з війною до кінця, і що на Україні це не завершується. А коли почнеться можлива еміграція, точніше депортація українців з Європи в Україну, а що робити українцям в Україні і чому ж насправді Європа от прям не хоче ніяк допомогти в цій війні косвенно, тобто чому вона в неї не входить і морозиться до останнього? Про це все розкажу, розповсюджуйте. Значить, давайте почнемо з першого. А все може бути, що Європа, ви ж бачите, як вони на дні дрони там літають туди-сюди, вони інколи навіть про це не постять інформації. Але чого так робиться? Європа вовсю не хоче вступати в цю війну, просто максимально. Вони не хочуть пускати війну в свою країну, бо вся економіка ляже. Вони можуть брати українців, які не легалізуються до того моменту в Європі, і відправити їх в Україну, типу, воюйте, особливо це там чоловіків стосується, ну, що типу захищайте Україну, а насправді це завуальовано звучить: їдь в Україну, там воюй, захищай Європу. Отак от це, це виглядає насправді. Поняли? Тому це дуже ймовірно, постарайтесь до квітня дві тисячі двадцять шостого року знайти собі якусь мінімальну роботу, щоб ви вже десь там працювали на офіційній ставці, щоб ви могли право там знаходитись легально. А гроші вже вам заробляти треба, бо ну, їх нереально на нормальній роботі в Європі заробити. В Україні теж проблема. Вам треба шукати онлайн. От хочете, я вам на сім днів дам безкоштовне навчання, як ви можете онлайн заробляти. Я більше дванадцяти років так живу, ніколи на роботі не працював за цей час. За посиланням в шапці профіля, там в телеграм-каналі сім днів навчань, буде ефір, відео, там подарунки від мене. З моїми студентами поспілкуйтесь, глянете, скільки вони заробляють. Ми їм в прямому ефірі зарплати виплачуємо. Будь ласка, нічого за це платити не треба. Пробуйте. Не обов'язково зі мною далі йти. Чому це важливо? Бо на роботі якісь там заработати грошей в Європі, це ну просто жесть. А от українці дуже смикалісті. Німці самі зазначили зараз, що українці одна з найрозумніших націй по ай к'ю. Українці родились в країні з hard level ом з самого дитинства, грубо кажучи, найвищий level складності, один з найвищих, давайте так. І треба ще й на, на, заробити грошей, у всіх машини откуда-то появляються, квартири. І європейці, якщо чесно, в шоці. І ми для них теж конкуренція дуже больша. А для українців в Україні ситуація, звісно, дуже плачевно виглядає, це не дуже приємно. Але в Україні готується одна штука, яка може повністю поміняти хід війни. Глянемо, чи все вдасться. Це є те саме чудо, про яке ми всі думаємо і мріємо. Плюс-мінус. Ну, глянемо, я про це не можу нічого розказувати. Дай Боже, щоб все вийшло. Моліться. Реально моліться, щоб все вийшло. Отака от ситуація. Все, друзі, на зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються.